Коли буде в Україні краще жити? Чи буде життя українців кращим після війни? Сьогодні стрімом хочу звернути вашу увагу, напевно, на ключову проблему, яка створює усі негаразди в нас в країні. І цю проблему майже ніхто не помічає, умисно, свідомо чи, можливо, випадково, я не знаю, але я хочу звернути на неї увагу. І проговоривши її, маю надію, що суспільство видозміниться, і в такий спосіб ми наближимось до оцього кращого, якіснішого, безпечнішого, справедливішого життя з правами і свободами. Ключовою проблемою, вважаю, в нашій державі, яка там всі роки незалежності, це наша політична несвідомість, наша політична недолугість і незрілість. Дивіться, ми з вами спостерігаємо зараз дуже жорстку боротьбу в Сполучених Штатах Америки республіканців і демократів. Можна довго її аналізувати, але головною ключовою відмінністю їхньої політичної системи по відношенню до нашої є дієвість самого суспільства, активна участь у політичних процесах. Мені багато хто зараз закине, що скаже, так у нас активна участь, ми ж майдани проводимо, ми ж там мітингуємо, ми ж там боремося. Ця участь так є, але якщо проаналізувати, яка ж кількість приймає в цих процесах, яка відсот, який відсоток загального суспільства, загальних громадян приймає участь в цих політичних процесах, то ми будемо дуже сильно розчаровані. І тут мова зараз не про фізичну участь, як, наприклад, ми приймали участь в протесті нашому, а участь вона може бути і іншого характеру. Участь, як пам'ятаємо, участь своїм фінансовим е, чинником е, впливати на ті чи інші процеси. У нас завжди в Україні партії олігархічні. Чи за ними стоять олігархи, чи олігархи присутні в партіях, чи це бізнес-проект, який вкладається група олігархів, група е, фінансових е, компаній, корпорацій, для того, щоб отримати просто більший прибуток. Але це все побудовано так. У нас немає, хто пам'ятає, напевно, з радянських часів, а я пам'ятаю, що тоді були члени В Л К С М, члени партії, тоді компартії, вони завжди здавали якісь гроші. Регулярно, щомісяця своєї заробітної плати. І ці гроші акумулювалися. Це була ілюзія в Радянському Союзі, зрозуміло, але ця ілюзія створювалась на кшталт, як противага тому свідомому європейському суспільству, тому західному свідомому суспільству. У нас же зараз цього немає. У нас практично не існує політичних партій. Ну, практично чому? Тому що номінально є деякі партії, зараз не буду їх рекламувати, які збирають членські внески, але ці внески, скоріш, теж, вони більше скажімо так, припудрюють та, загальну ситуацію. Але всі партійні проекти існують на дотаціях олігархів, на дотаціях бізнес-структур, які делегують туди своїх представників у владу і отримують певні преференції або захист, і, як наслідок, просто грабують країну. Тому, коли ми говоримо про справедливіше, краще, якісніше життя, ми повинні розуміти, ну, по-перше, розуміти, що це суб'єктивні чинники, для когось справедливість одна, для когось якість зовсім інша. Але для того, що якщо будемо говорити краще життя, ніж те, що ми маємо на сьогодні, ніж те, що ми мали станом до початку війни, до дві тисячі чотирнадцятого року, чи до початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році, то ми його зможемо досягти тільки тоді, коли ми в більшості своїй, і це не п'ять-десять відсотків активного населення, а в більшості своїй, більше п'ятдесят відсотків, будемо приймати активну участь в політичному житті. Активна участь – це не тільки ходити на мітинги, чи, скажімо так, зовсім не ходити на мітинги, а це своя участь, у, наприклад, у фінансуванні, у підтримці, послідовній підтримці тої чи іншої політичної сили на базі тої чи іншої ідеології. В українських реаліях це зараз зробити вкрай важко. І щоб цю систему побудувати, яка повністю там перевернута з ніг на голову, то треба перезапустити цю систему, побудувавши її з нулі, з нуля. Тому що у нас немає чинників, якими можна впливати виборцю чи навіть мікроспонсору на свою політичну силу. Немає відповідальності перед виборцями ні президента, ні депутата. Тобто може, йшовши на вибори, нагородити, набрехати одне, а прийшовши у владу, забути про те, що нужно просто перестати стріляти, забути про те, що зберегти спрощену систему обліку та звітності, забути про те, що найвищою цінністю було задекларовано життя людини і жоден квадратний метр, чи гектар, чи квадратний кілометр не коштує цього життя. Все це забулося, робиться зовсім по-інакшому. Але заклик на цю видозміну повинно робити суспільство. Чому я вирішив зробити сьогодні такий стрім? Тому що мав спілкування з своїм колегою, активним учасником руху, активним учасником фізично, якого дуже поважаю. І він мені закинув е, таке, що от ти не розумієш, треба робити партію, ти от втратив шанс, я дуже багато отримую е, особисті повідомлення, треба робити партію, треба збирати гроші. Я як учасник багатьох виборчих процесів, як особисто той, хто балотувався на дев'яносто п'ятому округу у дві тисячі дванадцятому році, я розумію, що таке виборчий процес, я розумію, що таке утримання політичної структури, бо на собі взагалі чітко ніс тягар організації роботи і співфінансування своїми коштами громадської інституції, громадської організації, Союз захисту підприємництва, громадське об'єднання «Сила громад», коли ми піднімали питання в Києві по діяльності Київської міської державної адміністрації на чолі з мером по відношенню до підприємців, і, звичайно, руху «Сейфоп». Це колосальні гроші, люди, люди добрі, друзі, колеги. Величезні гроші. Політичний процес – це величезні кошти. Тому у нас партії фінансують олігархи. Тому що нема самофінансування партій. Тому що, на жаль, на жаль, ми ще свідомо не дозріли, щоб готові віддавати свою копійку на загальну справу. Навіть підприємці під час протесту руху «Сейфоп» ну, активно приймали участь своєю фізичним, фізичною присутністю. Взагалі там, ну, десь п'ятдесят-сімдесят тисяч, та, з понад двох мільйонів, порахуйте, скільки це відсотків. Та? З двох мільйонів п'ятдесят тисяч. Тобто це два з половиною проценти, якщо я не помиляюся. Так, тобто десять відсотків це буде п'ятсот тисяч, а відповідно, ні, подождіть, арифметику, друзі, зараз не зможу в голові так порахувати, але менше п'ятдесят тисяч приймали фізичну участь. А з двох мільйонів підприємців, це ФОПів. Це при тому, що ми піднімали питання, які стосуються загальної системи оподаткування. Фінансували ще менше. Тому, коли говорите про партію підприємців, я хочу вам завжди нагадати, що політична партія підприємців існує. Українська У С П П, та, Українська спілка промисловців та підприємців, і представник цієї партії навіть був у владі Анатолій Кирилович Кінаш. І привести владу одну-дві людини можливо, але політична партія підприємців, перше, то коштовно, по-друге, не зузріли як підприємці для утримання своєї партії. І я не знаю випадків присутності такої партії підприємців в якихось е, міжнародних, міжнародних інституціях, наприклад. Вони можуть бути лобістами, але в парламентах, в сенатах інших країн вони не присутні. Тому що має бути інша, інша ґрунтовна база. Тим більше в Україні, коли відношення до підприємців, всі, хто пам'ятає, стояли на Майдані, дуже таке, м'яко кажучи, специфічно, коли нас обзивали баригами, ділками, ким завгодно, поки українці не готові. Зараз українська нація вдруге зароджується. Вперше вона зароджувалася нашими культурними батьками, фундаментом був Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко і інші, інші, багато інших, які створювали націю фактично. А зараз нація вдруге зароджується, вона проходить горнила війни, і вона, видозмінившись, може стати справді європейською нацією, якщо буде готова обирати українців, делегувати їх у владу, підтримувати, активно вимагати. А зараз, на жаль, ми живемо в реаліях, коли українці довіряють більше іншим націям, ніж самим собі. І це я бачу, наприклад, зараз за кордоном. Що навіть коли ти до українця, побачивши там українські номери і почувши, там, що він з України, з ним здоровкаєшся, то він переляканий. Він переляканий і думає, що ти від нього щось будеш вимагати. Не готові поки що українці утримувати політичний проект. Вони готові платити гроші за конкретне вирішення питань. Що робив завжди бізнес, і не тільки бізнес. Ну, зараз ми всі чуємо, що відкупаються, платять хабарі от тим самим людоловам, тим самим ТЦКшникам, іншим хабарникам, лікарям, для того, щоб справді відкупитися. І я не засуджую людей. Система так зробила. Але ця війна повинна нас змінити. І тільки коли зміниться війна нас, тоді у нас є шанс на краще життя. Закінчення війни автоматично не принесе краще життя. Абсолютно ні. Якщо ми не видозмінимось, не зрозуміємо, що маємо бути більш активніші, не тільки на вулицях, а й сидячи в себе на диванах, і це має бути не десять відсотків населення, а значно більше, тоді в нас є шанс. Якщо ж просто війна закінчиться, а свідомість наша не поміняється, то попереду нас чекає страшна економічна криза, попереду нас чекає ще більше закріпачення, знищення прав і свобод. І єдиним вихідом з цієї пастки, ну, це буде втеча за межі України. Що для мене сумно, для мене, для тої людини, яка хоче в кожен день прокидаюся з думкою і засинаю, щоб швидше повернутися в Україну. Але наша влада, бачите, свідомо, свідомо робить такі дії, щоб не змогли люди зорганізуватися. Вона постійно вміло імплементує в різного роду об'єднання своїх диверсантів, які всередині руйнують це об'єднання, створюють певний заколот. Так відбулося, до речі, в Русі Сейфок. І вміло, вміло розділяє і владарює. Тому, друзі, важливо на сьогоднішній день стати розумнішими, стати гуртовнішими і стати е, глибшими, глибшими в оцінки. Не судити, не судити по вивісках, не судити по словах, а аналізувати, чим довший період е, ви проаналізуєте, тим більше впевнений, що ви не вчините помилку для себе самого. Те й в частині вибору, це і в частині е, своєї дії. Ви тоді будете обирати ту людину, якщо ту людину, в якій ви більш-менш розібралися і впевнені. Коли, наприклад, голосуєте, треба знати, а хто ж батьки в нього, а ким вони працювали, а де він народився, а як він спілкується в своїй сім'ї, а як він спілкувався з цим. Розумію, що це зараз все заховано, але сучасні технології дають можливість якомога більше цього розібратися. Інакше, якщо ми будемо судити заголовками, то нічого гарного нам не світить. Отакий філософський сьогодні пост. Це більше відповідь моєму колезі, якого ще раз підкреслюю, дуже поважаю. Дуже поважаю тебе, Юра.
Але я думаю, що ти помиляєшся. Українці, на жаль, ще не готові до партії підприємців. І сама партія підприємців, е, малоймовірно її е, зародження в сьогоднішніх реаліях. Але навіть якоїсь демократичної, та, навіть якоїсь політичної структури, яка справді буде опікуватися правами і свободами, е, ну, сьогодні на, на обрії в найближчому періоді я не бачу. Повинні, повинні, повинні люди змінитися, повинні люди хотіти, щоб навколо них були кращі, розумніші, багатші, спритніші. А у нас кожен хоче бути вищим за інших. І це найбільша помилка українців, яка приводить до катастроф і яка призвела до українців. Оцініть себе на копійку дешевше, щоб стати в результаті на гривню дорожче. У нас все діаметрально протилежне. Ми не любимо розумніших, ми не любимо багатших, я не мова йде не про олігархів, а про тих, які більш спритніші, заздрять, хочуть зробити якусь підлість, тих людей, які хочуть жити в суспільстві більш зорганізованих, більш е- вправних і перспективних людей небагато. Совок в нас посіяв дуже погане зерно, яке в нас проростило розбрат, заздрість, і це не дає нам шлях, не дає нам шлях до розвитку. На жаль, обрізає. Друзі, якщо ви вважаєте по-іншому, якщо ви вважаєте, що можна створювати, наприклад, таку вузькопрофільну партію підприємців, що в неї є майбутнє, буде цікаво почути, в першу чергу, про джерела фінансування такої партії. Якщо ви думаєте, що інші проблеми, не проблема політичної побудови у нас в країні, то теж почути. Хотілося б ваші аргументи в коментарях під цим відео. А ну, а хто згоден з моєю точкою зору, поширюйте, щоб наша ідея проростала, щоб навколо нас ставало якомога більше тих людей, які будуть плекати навколо себе людей вищих, кращих, розумніших, успішніших за себе. І розбудувавши таке суспільство навколо себе, ми здобудемо те краще життя, про яке всі марять зараз під час страшних відключень світла, пропадання зв'язку, страшної війни, про якої, про яку важко думати і про яку важко чути від своїх рідних, близьких, які зараз поневіряються в Україні. Борімося, поборемо, і я переконаний, зустрінемося в Україні для того, щоб її змінити.